Ось що значить натуральний парк. Бачите? Повалилось, згнило, нове насіялось, нове виросло. Бачите? Там повалилось, гниє, ось поряд ялиночка сама росте. Ось які гарненькі ростуть. І там далі. Дуже гарно. Ось. Бачите, там в глибині теж видно. Я кажу, це не розруха, щоб ви правильно зрозуміли, бо хтось каже, розруха, не хочуть. Ні, це от іменно, як виживає в натурі ліс і природа. Ось стежинки такі, люди ходять, дивляться. Все нормальненько. Гарного вам настрою, бувайте здорові, мирного неба і здоров'я.